Собрались по поводу капитальных ремонтов, которые сейчас у нас проходят по нашей площади, по Петефи. То есть вопрос, ну, ремонт — это очень чудесно, все прекрасно, но если бы с нас городская мэрия не требовала там процентное какое-то долевое участие в этих ремонтах. Но если вот посчитать там по решениям тем, которым ни сметы, то есть документации как таковой нет, у нас для жителей дома, но непосильные немножко, потому что больше половины жителей у нас пенсионеры. Они должны идти на ремонт крыши и на ремонт фасада. То есть о внутренних каких-то работах вообще даже речи не идет. Дому больше этому, это историческая как бы ценность, больше чем 100 лет. Потому что у нас есть фотографии, там, допустим, 1900 года уже есть фотографии этого дома и напротив. Вот. И можно посмотреть, к какому печальному <laughs> результату деятельность, государственная деятельность, жековская деятельность привела вот в ущерб этот дом. Непонятно, почему только начинают с фасады, а ну, по всем правилам как бы нужно было бы с крыши <laughs> начинать. Ну, в общем, какой-то, ну, по разговорам, вот мы обращались, разговаривали с соседями соседнего дома, да, они собирали деньги. Но насколько это правдиво, потому что ни счетов, то есть куда платить, кому платить.
Обращались, и платили, и платили. Не обращались, то миллион раз обращались. И кому обращаться?
Проектно-кошторисна документація по вашому будинку на фасад складає 900 тисяч гривень.
Не, на покрівлю.
На покрівлю, вибачаюсь, на покрівлю 900 тисяч, співфінансування 45 тисяч. Це десь приблизно виходить на поверх по 15 тисяч гривень, так як у вас є трьохповерхова будівля. Так, ви розумієте, про що йдеться мова. Покрівля як над третім поверхом, так і над першим однаково. Далі, по фасаду 1 100 і 55 тисяч співфінансування мешканців.
Это 4 квартиры заплатят, остальные нет. И что дальше? Что дальше?
Я вам скажу, як ця жіночка сказала минулого разу. Вона сказала: удочеріть мене, я за вас заплачу, но квартира залишиться мені. Оце жіночка ця мені сказала при
Так видно, к этому и ведется.
Ви
всіх.
Кто не может платить, значит, тот не живет, да.
є всі співвласниками. Якщо я
Співвласники.
Ви відмовляєтеся від цих слів?
ремонтую свій власний будинок, я не відмовляюся від тих слів.
Мене звати Іван Волошин, я перший заступник міського голови. На жаль, Погорєлова. Це так все стало. Я не йшов заступником до Погорєлова, ну, коли його зняв. Комплексної програми відновлення історичного центру я ініціював півроку назад. Ну, з врахуванням того, що ну, бачимо, який центр. Да? Тобто моя ідея була, заключалася в чому? Зобов'язати власників комерційних Об'єктів. Питання до жильців, до власників квартир не стояло. І зараз не може стояти. Це, що вони ісполняють, це, ну, отсебятина, яка не має під собою ніяких регуляторних рішень. Мене на якомусь етапі, коли ми почали розробляти цю програму, Погорєлов відсунув від цієї роботи, ну, забрав від мене архітектуру, містобудування і так далі. І зараз займається цим другий, під чітким керівництвом Погорєлова. Привели сюди якусь харківську фірму, яка тут поряд з вами працює. Вони викинули із цієї ідеї основне, тобто основне було, що зробити кришу, фасад, замінити людям вікна всі і зробити, перепроєктувати перші поверхи, щоб привести його, ну, в нормальний цивілізований вигляд. Бо зараз, якщо можемо спуститися вниз, ви звернете увагу, да? В рамках одного будинку є 4 магазини, кожен виглядає по-інакшому. У одного жовта плитка, у другого червоні вікна і так далі. Це, ну, неправильно з точки зору архітектури. Коротенько, програма прийнята міською радою, виділено на центр міста 30 мільйонів гривень. Це ми ініціювали. Я 3 місяці з архітектором усіма робили фотофіксацію всіх фасадів. Це не моя робота. Ну, по великому рахунку в архітектурі, у нас у цілому управлінні архітектури є один архітектор. Все остальне сокласниці, кум.
Як завжди, сват, кум, брат.
Розумієте, да? Тобто, і для мене було дико, як в управлінні архітектури аж цілий один архітектор. Ну, неважно. У мене стояла задача, ми пішли, зібрали міських архітекторів, я дав гроші, ми пішли, зробили фотофіксацію для початку проєктування. Цей початок проєктування не начався, а просто почали робити оце. Проєкта на це все нема. Це от вони вам ходять, морочать голову, показують вам, можуть вам показати максимум, це паспорт фасаду. Дії, це ви можете не платити. Формально, я хоч перший заступник, да, але формально я до цього не маю відношення. Зато от вони, ці товариші, у бажанні зробити якийсь передвиборчий піар, бистренько щось тут красять, роблять відомість якоїсь роботи і так далі і тому подібне. Розумієте, да? От якщо ви звернете увагу, якщо ви звернете увагу тут поряд, фасад уже покрасили, а кришу ще не міняли, да? Ну, в принципі, всі ж адекватні люди.
Это может остаться.
Це питання зразу було.
Ні, ну все ж ви ж адекватні люди. Як можна...
Сначала крыша должна крыться, а потом фасад.
Ну, правильно?
Это замыливание глаз.
А знаєте чому?
Замыливание глаз на публику.
Тому що фасад видно перед виборами, а кришу не видно.
А крышу не видно.
В Европе ж надо показать, что мы вот, да.
Да, і відповідно, виходячи з цього, треба показати, що. Я задавав питання, більше того, я звернувся в прокуратуру, що це, що вони роблять, не відповідає рішенню. Ця програма не стосується лише фасадів, ця програма стосується заміну комунікацій, тому що можна красоту наробити на корзо, а труби всі гнилі. Так, ну,
У нас так і є.
Так і є гнилі.
і у вас так само. Так це все в програмі вписано, там програма така пачка, чітко розписана. А вони це все лишили, взяли кусочок Покрасити фасадів і ходять вам морочить голову, що дайте гроші нам, розумієте?
Оксана Володимирівна, а чого то не можеш взяти? Гроші є у вас, правда? Є.
Прошу, прошу.
А чого не можна починати з тих грошей, що у вас є?
Ви розумієте?
Ну, покажите эту бумагу. Вот эту, допустим, что магазины должны принимать участие. Мы видим бумагу, а там, где мешканцы, мы еще не видели эту бумагу. Где она? Когда в прошлый раз? Ну, принесите, вы пришли разговаривать с нами. Где эта бумага?
Я как человек, который построил не один объект, для меня важно, что крышу нельзя делать после фасада. Надо сначала делать, правильно?
Та що, ноги миєте, а потім голову.
Нет? То есть, потому что сейчас они снимут леса, красиво сфотографируются, Погорелов, мы сделали, а через месяц начнутся дожди, и этот же фасад затечет опять.
Та як?
Ну и дальше что? Кому эта красота нужна?
Ти не маєш сфотографувати?
Ну, а и главное пиар пропиарить.
Не відсунув Погорелов по тій причині, що я вам пояснив. Все.
А чого
І ви не могли домовитися.
А що мені писок йому набити?
не роблять так?
Ну реально він розпорядження писав забрати з відомства, скажімо так, з відання архітектуру.
Ну, але рішення є, і воно має виконуватись, не так?
Конечно, конечно, конечно. І так, як тут написано, а не так, як вони це придумали. І все.
Слухайте, а чого не роблять так? Ти маєш магазин знизу, да? Так давай. Ти хочеш, щоб було порядок?
Так я ж вам про це й говорю.
Ні, ні.
Ні, ви розумієте, я вам поясню.
Щоб
Можна я? Можна я? Просто щоб ви думку не втратив. Фінансування ремонту перших поверхів, ну, то, що от ми говоримо, вони більше як 10%. Бо, розумієте, це все має бути дороге і так далі. І от рівно для формальної сторони, бо закон не передбачає безплатно робити. Ну, не передбачає. Написали так закон, і ну, нравиться нам цей закон, не нравиться, це в Києві. Відповідно, треба знайти було шлях. Ми його знайшли. Заставити бізнесменів. Вони можуть, вони заробляють кожен місяць гроші. Чому ні? Це їхній магазин. Ми ж не просимо бізнесменів зробити ремонт квартири, правильно, ні? А ми просимо їх зробити свій магазин, ремонт, правильно? А як ми маємо запроєктувати? Відповідно до цього, ці гроші, які він формально напише, що він це робив, якраз і для витримання закону, і відповідно, що люди, власники нежитлових приміщень, внесли свій пай в рамках цього. І тоді вже, то, що вона говорить, казначейство має право, як тільки є це підтвердження, моментально давати гроші на кришу і на це. Розумієте?
Ага, на кришу це.
Звісно.
Правильно, все должно конкретно, нормально делаться, с нормального качества, не как попало начинать. Начинать в первую очередь крыша, а не фасад. Фасад — это действительно замыливание глаз. Это типа пыль в глаза. В первую очередь любое строительство идет с крыши. Делается по реконструкции крыши. Во время работы проведения крыш обязательно где-то разобьется, где-то собьется. А толку, если что, а кто его знает, какие условия. Что-то перебьет, сделается фасад, и все коту под хвост пойдет.
Неправильно даже, от, ну, розумієте, ну, вона все правильно говорить. У нас 2000 гривень її заставили, вона вмісто того, щоб з сім'єю сидіти, вона приходить і...
Так бо ми так думаємо,
Ну, повірте мені, я би не робив з простих виконавців крайніх, розумієте? Їм нарізав здачу, завтра вона би прийшла і її би там вичитували вже, розумієте? Логика такая. Есть решение, которое говорит одно. Они понимают, что над этим, ну, Погорелов, конечно, он понимает, что для того, чтобы поработать с предприемцами, надо время и поработать.
Кто они? Местно понял.
А зачем это ему надо? У него тут выборы через 2 месяца. Соответственно, как сделать? Да давайте мы этим наморочим голову, не имея такого договора, им казначейство, правильно говорит, не пропустить гроші, розумієте, да? И все. Можно так сделать. Опустили голову, и как всегда, народ будете делать то, что власть вам сказала.
Ну, понятно.
Не так. Они все наняты для того, чтобы делать, понимаете, да, нормальную работу.
Для людей.
А просто трошки это все, ну, изменилось в их сознании. А по идее надо сделать так, как я говорю. Дергать этих товарищей, это абсолютно реально. Все,
Надо подумать, какой документ. Можно написать, что жильцы не спроможні прийняти участі,
а суть от этого поменяется?
Да, ну это же форма, я говорю о форме.
Вы понимаете, надо понимать.
Есть содержание, есть форма.
Не, когда эти вот товарищи понимают, что люди умеют отстаивать свои интересы, тогда они по-другому к этому относятся, понимаете?
У тебя есть то, что ты написала?
Ну, мы так и напишем, поэтому
Да, я покажу.
Просто дубликат того, что мы уже писали.
мы не спроможні, поэтому згідно рішення такого, которое показывали, пожалуйста, выполняйте.
Какого еще можно?
Да, вы написали, вот правильно говорите, вы написали, у нас нету денег, мы извиняемся, они вам
Просто дубликат и все.
Не-не, мы не будем извиняться.
опять, Оксана, йдіть, наморочте людям голову. А не треба захищати себе, вірніше, не треба оправдувати себе, треба їм пояснити. У вас рішення так написано? Да. Пішли і працюєте, правильно? Ні? Пішли і бігом маєте місяць зробити.
Ну да, просто дом 13 участвовать в этой программе не будет.
На таких условиях.
На таких условиях не будет.
Ни на каких.
Ну, напишіть письмово і все, це все слова.
Значит, мы соберем деньги, мы не халявщики, но мы их пустим на ремонт, у нас есть что ремонтировать. Фасады, да.
Це ваше рішення.
И лучше занимайтесь, долбите властников, с ними заключайте, чтобы быстрее пошло это дело.
Це ваше рішення.
Вот этим занимайтесь.